Вельмишановні здобувачі вищої освіти! Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо, як правильно спілкуватися з батьками маленьких пацієнтів, щоб вчасно виявити можливі порушення прикусу та інші варіанти ортодонтичної патології, а також ризики їх виникнення. Завдяки спеціально розробленій анкеті ви зможете задавати доречні питання і отримати важливу інформацію для оцінки стану зубощелепної системи, а також розробляти рекомендації для батьків щодо усунення сформованих ортодонтичних відхилень та попередження ризиків розвитку патологій. Перед вами анкета для батьків дітей у тимчасовому прикусі, яка допоможе зібрати детальну інформацію про фактори ризику розвитку зубощелепних аномалій. Її можна заповнювати як у Google формі, так і на папері. Анкета складається з паспортної частини та тридцяти питань, які стосуються стану здоров'я дитини, її звичок та спадкових чинників. Давайте розглянемо перші кілька запитань анкети та пояснимо, на що варто звертати увагу. Наприклад, якщо у когось з батьків є порушення прикусу або інші аномалії, це може свідчити про генетичну схильність дитини до подібних відхилень. Тому важливо зазначити будь-які випадки в родині. Питання один. Чи була або є у когось з батьків дитини патологія прикусу, порушення розташування зубів або їх комплектації? Вроджені вади розвитку лиця або зубощелепної системи можуть значно вплинути на подальше формування прикусу дитини. У таких випадках своєчасне виявлення та корекція таких відхилень є особливо важливими. Питання два. Чи має дитина вроджені вади розвитку лиця або зубощелепної системи? Наступний розділ анкети зосереджений на харчуванні та звичках дитини. Це також важливі аспекти для виявлення потенційних ортодонтичних проблем. Відомо, що природне вигодовування сприяє правильному розвитку лицевих кісток та м'язів, тоді як штучне вигодовування може підвищувати ризик виникнення аномалій розвитку цих структур. Питання три. Яким було вигодовування дитини? Тривале використання сосок, особливо у віці після двох-трьох років, може призвести до порушення формування прикусу. Слід звернути увагу на ці терміни, щоб оцінити ймовірні ризики. Питання чотири. Яка була у дитини тривалість використання соски? У цьому блоці ми розглянемо питання, пов'язані з типом дихання дитини та частотою респіраторних захворювань. Правильне носове дихання є одним з основних факторів, який сприяє здоровому розвитку лиця та щелеп. Якщо дитина дихає через рот, це може свідчити про ризики, які згодом вплинуть на ріст щелепних кісток та прикусу. Питання п'ять. Який у дитини тип дихання? Часті застудні захворювання або алергії, що порушують носове дихання, також призводять до розвитку неправильного прикусу. Чим частіше дитина хворіє, тим більше ризик. Також часті захворювання дихальних шляхів можуть спричиняти звичку дихати через рота, що негативно впливає на правильне формування прикусу та положення зубів. Запитання шість. Як часто дитина хворіє на захворювання з порушенням носового дихання?
Далі звернемо увагу на шкідливі звички, такі як смоктання пальців або іграшок, а також на можливі порушення мовлення. Такі звички та проблеми можуть створити додатковий тиск на розташування зубів і розвиток прикусу. Шкідливі звички у дітей – ще одна важлива сфера для обстеження. Наприклад, запитання сім. Чи має дитина шкідливі звички, такі як смоктання пальців або закушування щік? Такі звички можуть призвести до деформації зубного ряду та прикусу, тому їх слід виявити якомога раніше. Порушення мовлення може бути пов'язане з положенням зубів та прикусом, або може бути причиною патології кріплення м'яких тканин порожнини рота, що у свою чергу впливає на загальний розвиток щелепно-лицевої області. Лікарю важливо знати про такі проблеми, щоб своєчасно скоригувати ситуацію. Питання вісім. Чи є у дитини порушення мовлення? Завершимо перший фільм питаннями, які стосуються положення губ у спокої та рухів м'язів обличчя під час ковтання. Положення губ у спокої є важливим показником функції дихання та загального стану щелепно-лицевої області. Якщо губи дитини завжди розтулені, це може вказувати на ротове дихання, яке, в свою чергу, впливає на розвиток щелеп і зубів. Важливо звернути на це увагу, адже зміна дихальної функції може призводити до формування ортодонтичних аномалій. Питання дев'ять. Чи стулені губи у дитини в спокої? Додаткові рухи м'язів обличчя або голови під час ковтання свідчать про дисфункцію ковтального рефлексу, що може вплинути на розвиток прикусу. Питання десять. Чи помічали ви у дитини додаткові рухи м'язів лиця або голови під час ковтання? Ми розглянули основні фактори раннього розвитку, спадковості, дихання та шкідливих звичок, які можуть впливати на формування прикусу. У наступному фільмі ми зосередимося на питаннях, що стосуються стану тканин ротової порожнини, раннього прорізування зубів, а також анатомічних особливостей щелепно-лицевої області.